двадцять сьомого жовтня українці у всьому світі святкують надзвичайне важливе свято – День української писемності та мови.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, неначе зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яких немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки в серці буде рідна мова.
Разом з щастям і журбою, зеленим листям шелестить, у небі яснім над водою нам рідна мова мерехтить. Символ мудрості твоєї, моя Вкраїно, він горить, тож мови рідної своєї не відцураймось ні на мить.
Мені сказав один ханжа, що наша мова геть відстала, що краще б йшла мені чужа, немов до хліба кусень сала, що весь мій поетичний план спинитись може на півході, що я останній з могікан, що наша мова вже не в моді. Гей, проповіднику, стривай, твої слова старенька ряса, я не піду в твій тихий рай, я син великого Тараса. Як Прометей не вмер від ран, не вмре й мова гарна зроду. Я не останній з могікан, я син великого народу.
Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й думи з ранніх літ. Це мова, наче пташка світанкова, що гордо лине у політ.
Наче з поля чи з лугівки у розповні літа чую голос перепілки з чебреців чи жита. То говорить поле хлібне, луг, трава шовкова, найдзвінкіше слово рідне, найрідніша мова.
Рідна мова, мов гірська вода, рідна мова вічно молода, рідна мова в серці з ранніх літ, гордо лине мова у політ.
Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінки зодягайся, моє щире слово, колосися житом в полі, піснею в оселі, щоб зростали наші діти мудрі й веселі, щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як з колиски дорогої мовоньку кохали.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я.
В своїй природній мові і потоки гомонять, й зелен клени в дуброві по кленовому шумлять.
Солов'їну барвінкову, колосисту навіки, українську рідну мову в дар мені дали батьки.
Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина так, як мати, мова кожного із нас.
Любіть красу своєї мови, звучання слів і запах слів. Це квітка ніжна і чудова з широких батьківських степів. Всі каравани знайдуть воду в краях пустелі і злих негод. Як річка з роду до роду, та мова з'єднує народ.
Велична, щедра й прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, це України мова барвінкова, така багата й вічно молода.
Мова — державна перлина, нею завжди дорожіть, без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова — то предків надбання, мова — багатство моє.
Мова то чиста керниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова це наша світлиця, вона як добірне зерно.
Розцвітай же слово і в родині, і у школі, і на заводі, і у полі. Пречудесно, пречудово, розцвітай же слово.
Україні мова, мов те сонце, дзвінкотюче, мов те золото блискуче, вся її давність і обнова українська мова.